Історія магічного світу не починається з хлопчика, який вижив. Вона не починається з Дамблдора чи навіть Гріндевальда. Коріння магії сягає в таку глибину віків, де історія змішується з міфами. Сьогодні ми розберемо кожну цеглинку цього всесвіту. Це найповніша хронологія Поттеріани, без теорій, тільки канон. А ви на каналі Останній кіногерой, мене звати Влад, і ми поринаємо у світ чарів і чаклунства. У прадавні часи магія була дикою, наче стихія. Шамани та чаклуни ранніх цивілізацій від Єгипту до Індії практикували магію голими руками. Жодних правил, жодних слів. Африканська школа магії Уагаду, яка є найдавнішою з нині існуючих, і досі спеціалізується на безпаличковій магії та астрономії. Студенти чаклують, вказуючи пальцями або виконуючи жести руками. Це доводить, що паличка лише інструмент фокусування, винайдений у Європі, а не єдиний спосіб чаклувати. Єгипетські чаклуни заклали основи проклять та охоронних чарів. Саме в цьому регіоні зародилася алхімія. Але Європа пішла іншим шляхом. триста вісімдесят другий рік до нашої ери. Саме ця дата викарбована золотими літерами над дверима непримітної крамнички в Лондоні. Родина Олівандерів почала виготовляти палички, що стало переломним моментом для європейської магії. Секрет успіху був у тому, що вони розробили унікальні методи підбору магічної деревини та матеріалів для серцевини. Саме це поєднання дозволило досягти такої точності і витонченості заклять, яка була просто недосяжна для тих, хто просто використовував грубі посохи або махав руками. Це розділило магічний світ на тих, хто прийняв технологію, і тих, хто залишився вірним традиціям. Приблизно в цей же час у Греції жив темний маг і парселмовець Герпо Смердючий. Здійснюючи жахливі експерименти, він став тим, хто вивів першого Василіска, змусивши жабу висидіти куряче яйце. Але найстрашніше інше. Герпо першим в історії розколов власну душу і створив горокракс. По суті, він залишив інструкцію безсмертя, якою через тисячі років скористається Волдеморт. Друзі, хочу нагадати вам про підписку, вподобайку та дзвіночок. Адже чомусь аж дев'яносто відсотків з вас дивиться мій канал без підписки. Також нагадую, що хочу покращити якість контенту, придбавши нове світло. Тому якщо у вас є бажання допомогти з розвитком каналу, банка є в описі до цього відео. А якщо такої можливості чи бажання у вас немає, рядом я прикріпив банку на Русоріз, туди обов'язково задонатьте. Тепер на каналі є спонсорство. На даний момент поки що ніяких плюшок я не придумав, але з розвитком каналу я обов'язково щось додам. Тому якщо у вас є бажання стати спонсором, буду дуже цьому радий. Дякую і продовжуємо. Переносимось у дев'ятсот шістдесят другий рік нашої ери. Маги Європи вперше осідлали мітли. Але забудьте про швидкісні німбуси чи вогнеблискавки. Перші мітли були повільні, незграбні і натирали все, що тільки можна. Але вони дали чарівникам головне – свободу польоту. Так почалася ера, що згодом подарує нам квідич. Ми наближаємось до кінця першого тисячоліття, дев'ятсот дев'яності роки.
Британія роздроблена, магли починають справжнє полювання на відьом. Чарівникам життєво необхідне безпечне місце, щоб вижити і передати знання. У цей час живуть чотири наймогутніші чарівники епохи – Годрик Ґрифіндор, Гелга Хафлпафф, Ровіна Рейвенклов та Салазар Слизерин. Почнемо з Ґрифіндора. Він був найкращим дуелянтом свого часу. Свій легендарний меч він замовив у короля гоблінів Рагнука Першого. Годрик вважав нечесним використовувати магію проти маглів. Якщо на нього нападав магл з мечем, Годрик і бився мечем. Це був кодекс честі, який і заклав фундамент гуртожитку. Гелга Хафлпафф була серцем школи. Більшість страв на банкетах у Гоґвортсі навіть зараз готують за її рецептами. А ще вона зробила дещо революційне для середньовіччя. Вона створила притулок для ельфів-домовиків у школі, врятувавши їх від жорстокої експлуатації ззовні. Так, це все ще рабство, але для того часу це був акт неймовірного милосердя. Ровіна Рейвенклов була генієм свого часу і фактичним архітектором замку. Саме вона розробила магічний план поверхів, що постійно змінюється, та спроектувала знамениті рухомі сходи. Більше того, саме Ровіна дала школі її ім'я та локацію. Легенда каже, що їй наснився дикий кабан, який привів її до скелі над озером. Салазар Слизерин був парселмовцем та видатним легіліменцем. Його чарівна паличка була унікальною. Зроблена зі зміїного дерева, вона мала серцевину з рогу Василіска. Ця зброя була настільки пов'язана з господарем, що вміла засинати за командою парселмовою. Кожен з них мав своє бачення магії, але їх об'єднувала одна мета – створити найкращу школу чарівництва у світі. Вибір Ровіни виявився ідеальним стратегічно. Замок будують у шотландському нагір'ї, далеко від цікавих маглівських очей. Гоґвортс будувався як фортеця, а природний захист гір гарантував безпеку студентам. Засновники цінували різні якості. Ґрифіндор шукав хоробрих, Хафлпафф приймала всіх, але цінувала працьовитих, Рейвенклов – мудрих, Салазар Слизерин амбітних, але вважав, що магічній освіті гідні лише чистокровні чарівники. Вони створюють сортувальний капелюх, один із найрозумніших зачарованих предметів, які більшість відьом і чаклунів коли-небудь зустрінуть. Легенда свідчить, що капелюх колись належав самому Годрику Ґрифіндору. Він зірвав його зі своєї голови, а всі чотири засновники наклали на нього чари, щоб гарантувати розподіл учнів за їхніми вподобаннями й надалі. Він буквально містить у собі інтелект чотирьох засновників, може говорити і вміє застосовувати легіліменцію, що дозволяє йому зазирнути в голову того, хто його носить, і визначити його здібності або настрій. Якийсь час школа працювала в гармонії, але напруга зростала. Слизерин наполягав, що магічні знання не можна довіряти народженим маглами. Він вважав їх ненадійними та небезпечними для спільноти, розглядаючи маглонароджених не просто як негідних, а як потенційних шпигунів, які могли видати розташування замку маглам. Його параноя мала раціональне зерно для того часу, яке згодом трансформувалось у фанатичний расизм. Суперечка між Ґрифіндором і Слизерином переросла у відкритий конфлікт. Годрик, який був найкращим другом Салазара, не міг прийняти такої дискримінації. Зрозумівши, що він у меншості, Слизерин вирішує покинути школу. Але перед тим, як піти, він будує таємну кімнату і глибоко в підземеллях замка ховає жахливу спадщину Василіска, такого самого монстра, якого колись вивів Герпо Смердючий. Слизерин запечатує кімнату так, щоб відкрити її міг лише справжній спадкоємець, і таки очистив школу від тих, кого він вважав негідними. Ровіна Рейвенклов мала доньку Гелену, яка, живучи в тіні своєї геніальної матері, прагнула перевершити її. Гелена викрадає легендарну діадему Рейвенклов, яка, за переказами, дарувала власнику неймовірну мудрість, і тікає в ліси Албанії. Ровіна, яка на той час вже смертельно захворіла, приховує факт крадіжки від інших засновників. Її єдиним бажанням було побачити доньку перед смертю. Ровіна просить барона, який був закоханий в Гелену, знайти її і повернути додому. Цей чоловік відправляється в Албанію, знаходить Гелену, але та відмовляється повертатись з ним. У пориві люті та ревнощів барон вбиває Гелену ножем. Усвідомивши, що накоїв, охоплений горем, вчиняє самогубство тією ж зброєю. Так Гоґвортс отримує привида Рейвенклову, сіру пані, та кривавого барона, привида Слизерина, який вже багато століть носить ланцюги як символ каяття. Діадема ж залишається загубленою в дуплі дерева в Албанії на століття. В одинадцятому столітті на болоті Квірдич відьма на ім'я Герті Кедл пише у своєму щоденнику про сусідів, які грають у дивну гру на мітлах з м'ячем. Вони кидали м'яч один одному і намагалися засунути його в дерева з протилежних кінців. При цьому на полі знаходились два важкі валуни, що прагнули їх збити з мітел. Це перша документальна згадка про гру, яка згодом перетвориться у квідич. А далі тисяча двісті чотирнадцятий рік. Починається історія про трьох братів, братів Певерелів – Антіоха, Кадмуса та Ігнотуса. Легенда каже, що вони зустріли смерть і отримали від неї дари. Дамблдор же вважав інакше. Брати були просто геніальними винахідниками, які створили наймогутніші артефакти свого часу. Антіох створив наймогутнішу зброю – бузинову паличку. Кадмус хотів воскрешати померлих і створив воскресальний камінь. Ігнотус створив плащ-невидимку, саму суть невидимості, що не відцвітає з часом і не піддається звичайним розкриваючим чарам. Ці три предмети стають смертельними реліквіями. Брати помирають, Антіоха вбивають заради палички, Кадмус накладає на себе руки через тугу за коханою, а Ігнотус помирає від старості, передавши мантію своєму синові. Рід Ігнотуса Певерела через багато поколінь приведе нас до родини Поттерів, а рід Кадмуса до Гонтів і, відповідно, до Волдеморта. Ба більше, Ігнотус жив і був похований у селищі, яке згодом назвуть Годрикова долина, на честь Годрика Грифіндора. Саме тому Поттери, нащадки Ігнотуса, жили в Годриковій долині. Це не випадковість, а повернення до родового гнізда. тисяча двісті шістдесят дев'ятий рік. Знакова подія для квідичу. Голова ради чаклунів Барберус Брак приносить на матч пташку, золотого сниджета, і пропонує сто п'ятдесят гальйонів тому, хто її спіймає. Саме тому за упійманого снича в сучасному квідичі нараховують сто п'ятдесят очок. Згодом пташок, які опинилися на межі вимирання, замінюють на зачарований м'ячик – золотий снич, винайдений Боуменом Райтом. Так формуються сучасні правила гри.
Приблизно у тисяча двісті дев'яносто четвертому році засновується Тричаклунський турнір – товариське змагання між Гоґвортсом, Бобатоном та Дурмстренгом, яке вирішують проводити кожні п'ять років. Це свідчить про те, що міжнародні зв'язки між школами вже налагоджені. А в тисяча триста двадцять сьомому році народжується Ніколас Фламель. У майбутньому він стане єдиним відомим творцем філософського каменя. Фламель навчався у Бобатоні. Створивши камінь, він та його дружина Перенель отримують еліксир життя, що дозволяє їм жити понад шістсот років. Це важливий момент. Магія наближається до межі абсолютного безсмертя. Але Фламель використовує її для життя, а не для влади, на відміну від темних магів. У тисяча триста дев'яносто восьмому році чарівник Захаріас Мамс склав повний опис гри Квідич, який майже не відрізняється від сучасного. Саме він закріпив назву Квідич на честь болота Квірдич. У тисяча чотирисотих роках на картах маглів і чарівників з'являється біла пляма посеред Північного моря. Острів, якого ніхто не бачить. Там оселяється маловідомий, але надзвичайно могутній темний маг Екріздіс. Він будує фортецю і накладає на неї надпотужні маскувальні чари. Екріздіс був божевільним, який заманював маглівських моряків на острів, щоб катувати та вбивати їх заради темних ритуалів. Саме в цей час стається дещо жахливе і унікальне для магічного світу. Через неймовірну концентрацію болю і страждань на острові, немов грибок у сирості, починають зароджуватися дементори. Лише після смерті Крізіса маскувальні чари спадуть, і Міністерство магії вперше побачить Азкабан. Слідчі, які туди потраплять, відмовляться говорити про побачене, але визнають острів найжахливішим місцем на землі. Влада вирішить залишити фортецю і її мешканців у спокої, боячись помсти темних сил. тисяча чотириста сімдесят третій рік. Відбувається перший в історії чемпіонат світу з квідичу. Фінал увійшов в історію не красивою грою, а тим, що гравці використали всі сімсот відомих на той час видів фолів. Це чітко показало, магічна спільнота стає глобальною, але й неймовірно жорстокою у своїх розвагах. Ситуація у світі загострюється. тисяча чотириста вісімдесят четвертий рік. У Європі починають палити відьом, хоча насправді інквізиція рідко ловила справжніх магів. Чарівники просто використовували закляття зморожування вогню, перетворюючи смертну кару на приємне лоскотання. Але сам факт переслідувань змушує спільноту замикатися в собі. Саме в цей час Барт Бідл пише свої знамениті казки, як от Бабіті Ребіті, щоб навчити дітей, магію неможливо знищити, але нерозумно дражнити нею маглів. А от молоді чарівники, які ще не контролюють силу, часто гинуть або їх викривають. На тлі цих подій чарівники починають створити власну інфраструктуру, незалежно від маглівського світу. У тисяча шестисотих роках Мунго Бонем засновує лікарню магічних хвороб і травм святого Мунго. Це знак того, що чарівники більше не можуть покладатися на звичайну медицину, адже їхні хвороби, як от драконяча віспа чи наслідки проклять, потребують специфічного лікування, приховано від сторонніх очей. У тисяча шістсот дванадцятому році відбувається повстання гоблінів. Це важливий соціальний аспект. Гобліни – майстерні ковалі та банкіри, але чарівники відмовляють йому праві носити чарівні палички. Ситуацію загострює фундаментальний конфлікт ідеології. Гобліни вважають, що справжнім власником предмета назавжди залишається його творець. Ця культурна прірва та дискримінація призводять до серії кривавих конфліктів, які будуть повторюватись час від часу протягом наступних століть. тисяча шістсот тридцять сьомий рік.
Написано кодекс поведінки перевертнів. Це одна з перших спроб врегулювати життя напівлюдей, але вона провалюється, бо жоден перевертень не хоче реєструватися і ставати вигнанцем. Варто згадати, що не всі хотіли ховатися. Багаті чистокровні родини, такі як Мелфої, намагалися інтегруватися у вищі ешелони маглівської влади. Існує історичний факт, який Мелфої згодом будуть заперечувати. Перший Луціус Мелфой був претендентом на руки королеви Єлизавети Першої. І за чутками, саме його прокляття після відмови призвело до того, що королева так і не вийшла заміж. Це була одна з останніх спроб магічної аристократії відкрито керувати маглівською політикою. На початку сімнадцятого століття в Ірландії народжується дівчинка Ізольта Сейр. Вона прямий нащадок Салазара Слизерина через родину Гонтів. Її тітка Гормлайт Гонт – фанатична чистокровка, вбиває батьків Ізольди, щоб виховати дівчинку в ненависті до маглів. Ізольта краде чарівну паличку Слизерина, яка передавалася в родині століттями, і тікає до Америки на кораблі Мейфлауера під виглядом маглівського хлопчика. У лісах Массачусетсу Ізольта зустрічає магла Джеймса Стюарта. Вони закохуються, це рідкісний союз, який був би неможливий у Європі того часу. Разом вони усиновлюють двох магічних хлопчиків-сиріт. Не маючи можливості відправити дітей до Гоґвортсу, Ізольта засновує власну школу в своїй хатині. Вона називає її Ільверморні. З часом ця хатина перетвориться на величезний замок, американський аналог Гоґвортсу. Ізольта закопує паличку Слизерина на території школи. З неї виростає унікальне зміїне дерево, листя якого має цілющі властивості. Символічно, що паличка творця чистоти крові дала життя школі, заснованій на любові до магла. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році створюється професійна ліга Британії та Ірландії з квідичу. З усіх існуючих команд відбирають тринадцять найкращих, яким дозволяють грати далі. Інші ж команди розпускають, щоб не привертати увагу маглів. Ті самі Паделмір Юнайтед чи Гармати Щадлі, за які вболіватиме Рон Візлі. Через п'ятнадцять років чарівники всього світу збираються на саміт. Питання одне – як жити далі? Постійні війни та спалення відьом роблять співіснування неможливим. Приймається рішення про повну ізоляцію і підписується міжнародний статут про секретність. У тисяча шістсот дев'яносто другому році статут остаточно набуває чинності. Відтепер кожен чарівник, кожна магічна істота та артефакт мають бути приховані. Це був логістичний кошмар. Потрібно було стерти пам'ять мільйонам маглів, заховати цілі будівлі, як Гоґвортс, та переселити драконів у заповідники. Родини розколювалися, тих, хто відмовлявся приховувати свою сутність, оголошували злочинцями. Саме в цей час родина Поттерів, яка завжди була лояльною до маглів, вирішує підкоритися закону заради безпеки спільноти, хоча й не погоджується з ідеологією чистоти крові. А родина Мелфоїв, що мала зв'язки з британською королівською знаттю, змушена розірвати ці зв'язки. Це формує ідеологію чистої крові, як замкнутої касти. Ті, хто продовжує спілкуватися з маглами, стають зрадниками крові в очах еліти. Наступного року в Америці ситуація критична через салемські процеси. Це призводить до створення магічного конгресу раніше, ніж з'явився уряд нечаклів, себто маглів. Американські маги діють значно жорсткіше. Згодом це призведе до повної сегрегації та заборони шлюбів із маглами.
У тисяча сімсот сьомому році стара рада чарівників є неефективною в нових умовах. Потрібен був жорстокий бюрократичний апарат для контролю статуту. Тому засновується Міністерство магії Британії. Першим міністром стає Улік Гамп. Його головна заслуга – створення департаменту магічного правопорядку. У тисяча сімсот сімнадцятому році міністерство вводить найсуворішу класифікацію магії. Закляття Авада Кедавра, Круціатус та Імперіус офіційно оголошуються непрощенними. Це спроба навести порядок у хаотичному світі бойової магії, і за використання передбачається найвища міра покарання. Наступного року постає питання, де утримувати таких небезпечних злочинців. В'язниці при міністерстві переповнені і ненадійні. Міністр магії Дамокл Роул знаходить рішення. Він згадує про покинуту фортецю Екрізіса в Північному морі, Азкабан, який досі кишить дементорами. Роул робить хід конем. Замість боротися з дементорами, він робить їх тюремниками. Міністерство пішло на угоду з дияволом. Вони дозволили дементорам харчуватися емоціями в'язнів в обмін на те, що ті не нападатимуть на материк. Так відкривається Азкабан, і саме відтепер за використання непрощених заклять вирок стає однозначним – довічне ув'язнення в цій фортеці. У тисяча сімсот п'ятдесятому році засновано департамент магічних ігор та спорту. Вони одразу вводять закон, що кожна команда сама відповідає за те, щоб магли не побачили їхню гру. Це зробили стадіони такими, якими ми їх знаємо, захищеними магічними куполами та магловідштовхуючими чарами. Через два роки статут про секретність та закони міністерства погіршили ситуацію з гоблінами. Головна причина війн – заборона гоблінам володіти чарівними паличками. Чарівники боялися, що гобліни, маючи власну потужну магію і доступ до паличок, стануть занадто сильними. Гобліни ж вважали це расизмом і приниженням. Історія фіксує кілька жорстоких повстань. Найвідоміші ватажки – Урк Нечистий та Елфрік Завзятий. Це були не просто протести, а справжні партизанські війни. Гобліни використовували своє знання підземель та фінансову владу. Адже Грінготс вже існував і контролював економіку, щоб тиснути на міністерство. Наслідки цих повстань ми бачимо навіть у часи Гаррі Поттера. Глибока недовіра гоблінів до людей, суворі правила банку Грінготс та викладання історії повстань професором Бінсом як однієї з найважливіших тем шкільної програми. тисяча сімсот дев'яності роки у магічному світі Америки магічний конгрес МакОСША вводить закон Рапапорт. Він передбачає повну сегрегацію між магами та немагами. Забороняються шлюби і навіть дружба. Це стає кримінальним злочином, роблячи американське суспільство набагато закритішим за британське, що пояснює культурну прірву, яку ми побачимо у двадцятому столітті. В тисяча сімсот дев'яносто другому році Тричаклунський турнір припиняє свою діяльність. Змагання були смертельно небезпечними, але останньою краплею став турнір цього ж року. Завдання було зловити кокатріса, суміш півня і ящірки. Звір вирвався на волю і напав на суддів, поранивши директорів усіх трьох шкіл. Після цього кривавого інциденту турнір офіційно закрили більше ніж на двісті років. Близько тисяча вісімсот п'ятдесятих років міністерка магії Отелін Гембл, зачарована маглівськими технологіями, ініціювала створення Гогвартського експресу. До цього студенти діставалися школи порталами, що було незручно і викликало портальну хворобу. Чистокровні родини були обурені використанням маглівського винаходу, але міністерство наполягло. Це руйнує стереотип, що маги застрягли в середньовіччі. Вони крадуть технології, коли їм це вигідно.
На цьому закінчується перша частина історії Всесвіту Поттеріани. У наступній частині ми поговоримо про Дамблдора і Гріндевальда, народження Волдеморта, історію мародерів та перше падіння Темного Лорда. Ну а якщо ви ще не бачили відео про великий план Дамблдора, наймасштабнішу теорію Всесвіту Гаррі Поттера, то переходьте на відео прямо зараз і приємного вам перегляду.